Вже третій тиждень, як українські чоловіки віком від 18 до 22 років можуть виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. У Державній прикордонній службі запевняють, ажіотажу на пунктах пропуску немає. Втім, кілька великих компаній повідомляють, що у них помітно зросла кількість заяв на звільнення молоді з роботи. Відтак, число звільнених працівників лідера експрес-відправлень в Україні за останні 10 днів сягнуло 170 працівників. Водночас на роботу вже влаштувалося 64. Таким чином, чистий відбиток становить 106 працівників. Видання Forbes Ukraine довідалося, що у відомій мережі супермаркетів теж зросла кількість заяв на звільнення, поки загальна кількість охочих залишити роботу не перевищує 3%. Ну і, власне, в одній із консалтингових компаній дослідили, що відтік кадрів найбільше зачепив торгівлю якраз і ресторанний бізнес, найменше АЗС і банки. Утім, люди масово йдуть навіть із топових компаній. Найвразливіша група – молоді робітники без сімейних зобов'язань і з мінімальним досвідом. Найбільше звільняються працівників у компаніях, де зарплата становить приблизно 15 тисяч гривень, тоді як ті, хто заробляє від 35 до 55 тисяч, зазвичай залишаються. В одній з фірм, що займається продажем техніки, зазначають, що наслідки можна оцінити протягом 2-3 місяців, однак визначають, що вже відчули зміни у настроях персоналу і кандидатів, змушені реагувати, посилювати мотиваційні програми, переглядати функціональні обов'язки співробітників, ну і, можливо ж, задумуватися про заробітну платню. За робочі руки і мізки конкурують компанії у Європі. Там теж вирує дефіцит кадрів. Щороку людей, які йдуть з ринку праці, більше, ніж тих, хто приходить. Відтак, українськими молодими чоловіками точно зацікавляться іноземні компанії. Таке переконання у нашому ефірі висловив голова Офісу міграційної політики Василь Воскобойник.